Недавно вийшла гра, яка називається Ninja Gaiden 4, де попередні три частини мені невідомо. І що було у тих попередніх частинах, неважливо. Чому я взагалі вирішив пройти цю гру? Тому що вона японська. Просто подивіться, що коїться на екрані, нічого не зрозуміло. Я просто повинен у це зіграти. Мене зразу кидає в бій. О боже. О боже. О боже. І такі всякі продюсери збоку показуються. Я сука Коконіші. Круто буду знати. Я помер. Ні, я втік, я втік. Я тупо вниз пригнув. Декількома днями раніше. What the fuck? Куди я прийшов? До якоїсь дівчини? Чи тут так світло? Привіт! Ти прийшов за мною? Це ти жриця? Так, це я. Тобі потрібно померти. Ну, вбиваєш мене чи ні? Ти й поняття не маєш про пророцтво. Яке пророцтво? Тобі потрібно вбити чорного дракона, якого колись вбив один ніндзя, якого звали Рю. Після того, як він його прикінчив, я його запечатала. До чого ти ведеш? Якщо ти хочеш раз і назавжди покінчити з чорним драконом, тобі потрібно провести ритуал очищення. І я тобі у цьому допоможу. Звільняй мене. Хова, пополам розрубав. Один неправильний рух і тобі кінець. А та добре, яке в тебе ім'я? Якуко мене. Чекай, я забув. Якумо. Ми будемо друзями. І це токен дружби. Тримай. Ти маєш його тримати в безпеці, допоки ти не вб'єш дракона. Обіцяєш? Хм. Мене звати Сеорі. Сайорі. Та пішло ти нахер. Ах ти долбойоб. Ану стопе. Далеко зібралися? Хто ти у біса такий? А в принципі, це не важливо, я тебе зараз розрубаю. Дівка, куди ти пішла? Дякую тобі і Дідіо, що мене тримали в безпеці. Але мені треба піти. Тому, sorry, лови гранату. І вони пропали. Курва, а я таким крутим був 5 секунд тому. От, ми якраз падаємо з того поїзда. Ну, сюжетний план у нас дуже цікавий. Треба воскресити дракона, щоб потім його, типу, вбити. <laughs> Та ні, це нереально грати. Це треба якийсь рівень складності на самий низький ставити. Бо ці боти неймовірно важкі. Я вже всі свої хілки витратив. І хілки тут не відновлюються. Тут їх треба збирати. Шукати по карті. Їх занадто багато. Мене вбили нахер. Коротше, міняю складність на саму легшу, бо це бред. <laughs> Якийсь крутий самурай. Оп. Ага, поки про. Оп. Отак от нахер. Ось так от.
Красиво. Дуже важко це все нажимати. Дуже курва незручно нахер. Це треба мати три руки. Ну і тоді ти можеш нормально грати в цю гру. Або хоча б 25 пальців на одній. Уф. Ану ще раз. Уф. Ану ще раз. О боже. Піді мною десь має бути святиня. Але перше мені треба вбити демона. Йо, оце вогонь красивий. Уф, чуть очі не взірвались. Опа, бачили? Парирування. Професіонал. Опа, парирування. Ага. Хоп. Боже. Що я творю? Я навіть сам не знаю. Ого. Йо-моє! Я вмру скоро так. Блін, вона мене схопила. Задушила. Я здох. Оп. Оп. Фу. І мене не перемогти. І провалився вниз. Туди, куди мені якраз і було потрібно. Ага, тут щось є. Молодець, гарно впорався. Ще якусь чела привела. Що за мужик? Вона знімає печать з меча. Можна мені взяти це в руки? Так, можна, йди бери. Уф. Це спис. Тобто нам ще треба скільки таких штук замотити? Що ти хлопаєш мені, дурепа? Молодець, ти зламав першу печать. Залишилось 100 тисяч. Перевіряю свою нову зброю. Добивання нові. Уф. Сочно. О боже. Кайф. Ану суперудар. Я його пробурив нахер. Ха. Оце крутий удар. Ого. Ого. А бачили? Ану, я хочу подивитись на оцей от суперудар. Він теж має якось класно виглядати. Нічого не поняв, але вроді класно. Показуйте мені наступного боса. Якийсь дідуган літаючий. В нього реактивні двигуни ніби. Виглядає як лох. Що це за херня? Можеш спуститись? Шибанути. Боже. Це ухилився, це про. Все. О, як ж добре, що ми просто спавнимось прямо біля тебе. А можна її просто вбити?
Це що за ніндзя прийшов? Ого, ого, оце дупа. Це Раю Хуйобаюша. Це що легенди про нього там говорились. Він вбив чорного дракона. Ого, когось мужика кинули кудись. Круто. Він був за нас, так? А ну стій! Ну з дороги, Сайорі, що ти робиш? Будь ласка, не вбивай його, інакше весь світ загине. Що вона вмеле? Уї. Куди вони пригнули? Шибануті на голову, чи що? Треба було вбити його, чи ти вагався, га? Якась вода рухається. Акула. Сайорі полетіла. Її з'їли. Круто. Дивимось на нову зброю. Сева. Що ще є? Уф. Ніфіга собі, це круте добивання. Ваху! Хова. Отак от. Надіюсь, він помер, да? Якийсь бос. Льодяний, водяний шланг. Сосунок, коротше. Це пипка. Дискотека включилась. У мене епілепсія скоро почнеться. На тобі, почухаю за вушком. Йо-моє, що це за нахер? Опа. Все, я завалив цю скотину. О боже, як блимає, курва! Хватить, хватить. Розробники, будь ласка. Класно кинув. Надіюсь, ти не вбив ту Сайорі, яка там знаходилась. Чуєш ти як? Ого, дівчина, просинайся, дивись, куди я тебе приніс. По ідеї, це остання зброя. Це що за херня? Якісь кунаї, бомба. Окей, дивимось на нову зброю. Кидаю якісь сюрікени, бомби. Вау. О боже. Йо-моє. Оцей прийом охеренний. Да. Ну, класна зброя. Тут фігово, що коли ти б'єш, ти не можеш перервати удар, щоб ухилитись швидко. Тобі треба почекати анімацію. Я прийшов до самурая з розовим волоссям. Я знаю, що Сайорі з тобою. Я тобі даю останній шанс. Здайся, і я тобі всього лише відрубаю голову.
Я здаюсь. Хоба. Я думав, це я щось круте зробив, а це я вже майже мертвий. Я оцими бафами ніколи не користувався, тому давайте використаю їх. Опа! Зразу ухилився. Боже, все, це бафи, це все через бафи. Все, друга стадія. Переходь. Гамна кусок. Він роздівся. А мені кінець, ну нахер. Він відбив мій удар і зразу дав мені по морді. Почекай, дядько. Отак. Він все парирував моє. Я ніби щось від чогось ухилився там. Зараз буде супер удар. Отримуй. Отак от. На. Бам. Це я зніс йому хп. Надіюсь, в нього немає ще одної стадії. Походу, немає. Йому руку відрубав. Добивай мене. А, якого біса він мене не добив? Ха. От ти їблан. Я ж повернусь потім. Чи вже не повернуся, здох чи ні? Курва, я не знаю, чи я помер. <laughs> Ці двоє вже тут, якимось чином. Як ви пройшли через того боса, якого я вбивав? Hello? У будь-якому випадку знімається остання печать. І що то значить? Це єдиний спосіб. Давай, зламай останню печать. Прикінчи мене до біса, я помру. Що ти таке говориш, дівчина? Дракон сидить всередині мене. Ти вб'єш мене, вб'єш дракона. Все, кінець. Курва, я не можу. Цей чувак зміг. <laughs> Тобі не больно? Оце пика в нього скривилась. Нічого собі, це демон. Ахіллес, what the fuck? Син Пелея? Завдяки тобі, Якумо, цей подарок дістався мені. Смерть, після якої я ожив. Щось таке. Чувак, мене немає чим хілитись. Я тебе не виграю. Він розділився. О бой. А де справжній? Напевне, цей, кого я б'ю? Походу, да. Та я зараз виграю, йома. А ну? Отримуй. Хо-хо, це урон наніс. Чувач, ти походу програв. Прикинь, ти програв. Уф. Перемога. Прийшов і помер зразу. <laughs> Йо-моє, це мене розхерачили ну нахер. Сайорі, моя кохана аніме-дівчинка. Дуже дякую тобі, що ти був біля мене. І вибач за щось там. Все, я померла. Вона померла. What the fuck? Декілька років до цього, а наш? Ну добре, давайте глянемо. Щось важливе, напевно, має бути. Він хотів її вбити.
Ого, оце я вдарив. О бой. Ще раз так само круто вдарив. Досі не знаю, як я це зробив. Помри. Фаталіті. Арівідерчі. Він здох другий раз. Другий раз в майбутньому, якщо що. І на що нам це показали? <laughs> Це нам обов'язково було бачити. Місія цього чувака полягає у тому, щоб допомагати Сайорі. Потрібно піти до трьох святинь. Мені проти цього треба битись, але наш? Я його знову вбив. А як він воскрес тоді? Вона накладає на неї печать. Окей. Це типу босів я вбиваю, щоб вона їх запечатувала, але нащо? Щоби в майбутньому інший головний персонаж їх вбивав. І потім вона їх буде розпечатувати, точно. Це ж геніально. <laughs> Ну та, я вже її бачив. Можна це скіпнути? Я побивав всяке гамніще, прийшов цей бос, якого вже всі бачили. Ну все, ти очистила всіх. Що далі? Ось і все. Що ось і все, дура? Ми запечатали чорного дракона. Слухай, нахер ми то робили, якщо в майбутньому чел буде їх то все розпечатувати, а? Закінчено? Нарешті нас переносять у теперішній час. Sorry, пацани, не хочу з вами битись. Вже бився проти таких 100 раз. Тронна зала дракона. Я прибіг до неї. Там вже має бути Рю. От він, до речі. Що ти став напроти мене, ідіот? Хоч померти? Та, хочу. Взагалі-то ми маємо битися проти чорного дракона, але... Ну добре, давай поб'ємось одне проти одного. Він мені сказав, щоб я йому доказав те, що я здатний на знищення чорного дракона. Чел, я не здатний, ти так спамиш жорстко, і ще вже мертвий нахер. Я щасливий, що я його переміг. Все, ти програв, бачиш? А я міг тебе тільки що вбити. Якому, тримай. Тепер у мене два талісмани. А я їх з'єдную в один. Отой перший мені дала Сайорі, я пам'ятаю. Утворилась якась зброя. Ну, битва має бути цікавою. Ідіот чи що? Опа! Нічого не бачу. Це так має бути, напевно. Якщо комусь цікаво, як відчувається цей бос, дуже убого. Тому що він просто десь літає завжди. Видає уйобічні звуки. Це все, що він робить, в принципі. Угу. Окей. Голову відрубав. Але це ще не кінець. Якісь душі злітаються до нього вже. Це я. Це я. Отак от. Ого. Як я це зробив? Не знаю. Я не розумію навіть, що на екрані відбувається, <laughs> якщо чесно. Готуйся до суперудару.
Зараз ти помреш. Він реально помер. Уф. Вибив йому меч і проштрикнув. Тепер пополам розрубаю. Я флешбеки аж бачу, він мене душить. А, типу, все заради Сайорі. О, з'явилась сила. За Сайорі. Вже з нього бризгає. Красиво, аж спопалив. Там сонце вийшло, аж. Його ніколи в цій грі не було. Значить, все добре. І що? А, він пригнув вниз і помер. Клас. Загалом це була прикольна гра, весела. Залишу її ось тут.